Доброго дня, шановні батьки! І всі дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас заняття по грамоті, і ми з вами познайомимося з якимсь новим звуком. Давайте перед тим, як я познайомлю вас і Кузю з цим звуком, я розкажу вам казочку. Погляньте на мій малюночок. Оце килимок, а це скалка. А скалка навіщо? Щоб килимок вибивати від пилу. Пішла мама вибивати килимок на вулицю. Взяла скалку в руки та ну давай бити килимок. Б'є, б'є, пил вилітає. А килимок тільки й говорить п, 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 п. Отже, бачите, який звук ви почули, який звук говорив килимок? Так, звук П. А давайте подивитесь на мої губи і самі наслідуйте за мною і скажіть, який це звук, як ми його вимовляємо. Подивіться, ми губки стуляємо і видихаємо повітря, і в нас виходить звук П, П, П. Молодці! Діти, а ми можемо цей звук сказати голосно або проспівати? Ні, не можемо. Ще раз, давайте повторимо. П, П, П. Молодці! Він не співається і голосно ми кричати ним не можемо. Тільки потихеньку або трохи голосніше. Наприклад, потихеньку П, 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 а голосніше П, П, П. Отже, цей звук приголосний, він не голосний, а приголосний і вимовляється тихо. А тепер давайте з вами розглянемо малюночки, на яких є цей звук. Подивіться, дітки, хто це в нас у павутинці? Так, це павучок. А тепер давайте цей перший звук виділимо. П, П, П. Павучок, молодці. А це що в нас? Лампа. Тут присутній теж звук П. Давайте скажемо разом, виділяючи цей звук. Ламп, П, П, Па. Молодці. А це хто в нас? Півник. Ми вже розглядали вчора на занятті півників.
Тепер з вами виділимо у цьому слові звук П, говорячи про півника. П, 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 півник. Молодці. А це у нас що? Так, це праска. Виділяємо звук П у слові праска. П, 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 праска. Молодці. Це що? Пилка. Виділяємо звук П. П, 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 пилка. Це що у нас? Шапка. Всі ви знаєте, в цьому слові присутній звук П всередині слова. Ану, давайте уважно. Шап, П, П, К. Молодці. А це хто в нас? Це пугач. Давайте виділяємо звук П, це птах. Ми говоримо про нього. П, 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 пугач. Так, молодці. А це хто? Та це ж попугайчик. Давайте тут два звуки П на початку і всередині. Давайте з вами уважно скажемо па, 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 пу, пу, пуга. Молодці. А це в нас маленька конячка. Хто, може, знає, як її називають? Так, це маленьке поні. Виділяємо звук П, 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 поні. Молодці. Дітки, ми сьогодні вчили новий звук П. Я чекаю від вас ось таких альбомних листиків, де ви знайдете цей звук присутній. І щоб там був цей звук. До побачення, діти, до зустрічі!